Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських кучерів! Шумом карпатських кучерів! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка. Сьогодні Україна святкує славне свято. Не тільки чоловіче, боронять ще й дівчата. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну. Хай мир панує завжди, спокій навкруги. Будь-що нехай вам буде, усюди до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає. Покровом Божа Матір нехай вас огортає.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.